Засновників Києва поспішають повернути на їхнє законне місце – на берег Дніпра. Майже тридцять років тому через стислі терміни майстри схалтурили. Зараз, кажуть, поспіх не завадить все зробити якісно. Після руйнування обіцяли вилити копії братів і сестри з бронзи. Однак грошей на бронзу не вистачило, відреставрували мідний оригінал. То наскільки міцний тепер символ столиці, перевіряла Ірина Маркевич.
Князі з княгиною наче помолодшили, засновникам Києва зробили пластичні операції, жартують майстри. Їх хотіли перелити у бронзі, але потім скульптори порадилися і вирішили, нічого кращого за оригінал все одно бути не може. Це вже друга спроба перевтілити символ Києва у вічному матеріалі. За радянських часів економили кольорові метали, тепер економлять бюджетні гроші. Тому Кий, Щек, Хорив та Либідь залишилися мідними. Але з них вийняли бетонне нутро, воно спорохнявіло і руйнувало фігури зсередини. Оновлених засновників Києва обгортають антивандальною сіткою,
Коли молодята залазять, щоб не прогинали мідь.
бо любов наречених в скульптурі виходила боком. Яку гарантію даєте?
На наш вік хватить.
Самі фігури значно полегшали.
Якщо вона була там три тисячі сімсот, так вона зараз десь до двох тонн.
Дві тони у повітрі літають, наче паперові. Хорива ставлять для примірки, тільки тоді буде видно, чи ніхто не схибив.
Відмінності немає ніяких.
За відмінності, точніше за те, щоб їх не було, відповідав онук автора і його повний тезка Василь Бородай. Каже, довелося трохи підправити вади монумента, які допустили за часів дідуся.
Тільки, на, тільки я знаю, де вони, майстри. Що де було і де що справлено, я не скажу.
Десять відмінностей намагається знайти Олена. Вона тут садить квіти із року в рік.
Они лучше стали выглядеть. Не такие зеленые. Ну, так вот, этот молодя вроде меньше стало.
Насправді розмір зберегли до сантиметрів. Однак по секрету скульптор сказав, либеді підправили ніс і, здається, зробили трохи пухкішими губи. Однак це непомітно неозброєним оком. Символ столиці на дев'яносто дев'ять відсотків залишився автентичним. Ірина Маркевич, Марин Боднар, Т С Н, один плюс один.